Парні, всім привіт, на каналі zhemych, і це мій канал, вот телеграм-канал, ссылка в описанні, інформації є багато, вона не така, як в інших, тобто не, не, не full копі-паст, як то кажуть. Вийшла, сьогодні вийшов F C двадцять шість А П Л на старт, перші дні, там такі дефолтні карточки на перший тиждень, грубо говоря, і зараз ми переходимо до LaLiga. І перший воротар, що в нас буде хто? Це Алекс Ромеро. Я думаю, це буде топовий і кра-, самий кращий воротар, там ще є, м, воротар з Барси. Ну, плюс-мінус вони однакові, але я вибрав Ромеро, бо тому що він довгожитель F C версії. Далі, за, два центральних захисники — це Ханко з Атлетіко Мадрид, непогані має е, плейстайли. До речі, я ба-, зачастую бачу, бачите, закидушки такі, жокей є, єнотик, що ще на, на старті, який не який пейс. Хороший пейс для такого рейтинга, і деф є, фізуха є. Тому що ще, що ще треба від нього очікувати? В захисті, я думаю, буде вся пушечка. Далі йому на заміну Ро-, Рональд Араухо, він був вісімдесят п'ятий, став вісімдесят третій, це, звісно, треш, але тут є пейс, тут є дуже багато захисних плейстайлів, і це не може не радувати. Тобто в захисті, як то кажуть, ціна, але ще є третій гравець, це Хульсен. Я тут три дав, тобто на вибір. Е, з Реал Мадрида непоганий такий оцей гра-, гравець, буде непогана картоночка, буде непогані плейстайли, плюс, плюс-мінус, і в, і в захисті теж він не буде особо тірятися. Да, швидкість така собі, але на старт гри буде імба. Далі, зліва в нас буде або Менді з рапідом і блоком, не вісімдесят третього рейтинга, я думаю, він вже не буде стоїти овер до хіра. Хоча за счет пейса, можливо, він буде стоїти. Хоча рейтинг вісімдесят один, я думаю, він просяде. І є ще Бальде. Бальде дев'яносто перший пейс, от я думаю, Бальде займе місце ем, Менді, і тим самим Бальде буде оверпрайс, бо тому що це поперек це баса, поперек це ракета, поперек це пейс, плюс єнотик, плюс Жаки, я думаю, буде оверпрайс лютіший, тому в більшість всього, що буде Ферлан Менді ваші, вашим лівим захисником. Ну, плюс і рейтинг, ви самі розумієте. Далі. Е, правий захисник це Мінгуеза, там в LaLiga особо різниці ніякої немає. Знову ж таки, склад. Це для тих, хто хоче грати чисто сразу LaLiga. Такі люди є, можливо. Непогана боротьба є, закидушка є, ну, ау, це таке вже. Ну, такий, нічого цікавого, справа, справа правих захисників в F C двадцять шість на початку буде дуже мало. Дуже-дуже мало хороших. Їх майже немає. Далі, центральні півзахисники, тут теж така, е, як то кажуть, біда, біда. Він, е, Камавінга може грати і Ц П, ЦОПа, і Л З. Я в минулому році на Л З грав. вісімдесят третій він як був, такий остався, якщо не помиляюсь, да. Тому Р один, боротьба, блок і жокей на ЦОП, ЦАПі і Л З можна ним спокійно грати, спокійнесенько, без напрягу грати і кайфувати. Швидкість, яка не яка є, дрібло, пас є, деф, який є, імба, пушка. Далі, ще один центральний півзахисник.
Це Конор Галахер. Я не знаю, що його звуть Конор. Чому сказав Конор? Хз. А, да, написано Конор Галахер. Окей. Все правильно. Е, Такий дефолт, дефолтний е, півзахисник. Батареєчка, крючочок, блочок, пушечка, статки плюс-мінус непогані. Імба. Далі. ЦАП, тут easy, тут без варіантів, там ще є Фірмін, Фірмін, але easy поярче, бо тут по плейстайлам. Чисто взяв по плейстайлам, тут чисто такий рапідік, чисто така. Перший дотик для ЦАПа це імба, плюс швидкість є, яку ви любите. Є хороший дрибло, є хороший пас, у який не який удар. три плюс три, да, він може грати і справа, і Ц П, і С Т, але це таке чистий цапнік, хороший цапнік, непоганий цапнік. Я думаю, він буде, у нього він, я думаю, він буде мати хороші плейстайли. Я дивився проти як він проти Барси, вроде би він грав. Дуже гарно грав проти Барси, easy. Вони один один зіграли, вроде би. Нічию зіграли, да, нічию зіграли. Е, далі, Ферран Торрес це зліва буде, або Ферран Торрес, тут R один finesse. Статки просто пушка, подивіться на ці, ця машина. Я думаю, він буде хорошо стоїть бабок, тому не факт, що ми його можемо отримати. І Маркус Решфорд. Тут, думаю, Маркус Решфорд більш буде доступніше, але є ось одна проблемка. Це те, що він п'ять плюс три, троєчка на слабі. Троєчка на слабі буде дуже сильно впливати. Ферран Торрес чотири плюс чотири. Він буде дорожче, це сто відсотків буде дорожче, тому, можливо, не факт, що ви будете ним грати, і не факт, що він вам буде падати. Він буде, я думаю, він буде ставити нормально так лавандоса. Тому більше всього, що ми будемо грати Маркусом Решфордом, хороша картка під майбутнє еволюцію, ракета, рапід, павершот. Е, що ми маємо? Форварда він має. Троєчка на слабі, звісно, да, вбиває, але тут є хороший pace, хороший удар, непоганий пас і дрібло плюс-мінус. Троєчка на слабі все портить, але ця картка буде потенційно е, хороша. Якщо вам випаде, ні в якому випадку не закидайте нікуди, тримайте її на еволюції. Да, з еволюції все одно буде троєчка на слабі, але сам факт. Тут, ну, ви подивіться на ці статки, і буде хорошенький буст. Далі, права в нас. Е, Інякі Вільямс, як на мене, це гарний фаворит, не дивлячись троєчку на слабі, він буде, для мене він буде краще, ніж Маркус Решфорд, хоча позиції різні, але сам факт, ви подивіться на цей pace. В минулому році він був вісімдесят перший, вроде би, я його качав в еволюції. Відразу ж. Ну, ви подивіться, ну, ракета, рапід, удар низом, павершот, павершот, це таке і finesse. Ну просто, ну, це просто машина. Просто і навіть на ферму можна ставити з таким пейсом. І в минулому році ним теж люди користувалися. І ще тут якийсь такий пацанчик, пасажирчик, Яго Аспас. Е, теж такий недооцінена карточка, це такий хороший гравець LaLiga. Потужний, у нього є finesse, у нього є перекидушка, штрафні, low driven, удар низом і пас розріз. Пас розріз — це хороша тема. Всі ми знаємо по F C двадцять п'ять, не знаю, як воно буде працювати в F C двадцять шість, думаю, так само. Да, тут не така вже швидкість, але тут хороший удар, хороший пас, хороший дрибло. Тобто за що лівого стіка і R один ви можете нормально себе чухати. R один хоч немає звичайного дефолтного, але тут є що?
Правильно, хороше дрибло. І це буде, як то кажуть, баланс між швидкістю і, і... Коротше, база міняти швидкість. Четверочка на слабі, до речі, тому я думаю, він буде непоганим, непоганою карточкою. І форвард, ага, ще один є правий півзахисник, це такий теж. Брахім Діас, це прям вообще, вообще, вообще лайт, але він, його навіть на ЦАПа можна поставити. До речі, його, це буде конкурент Easy. Вот у нас є Easy. вісімдесят чотири, сімдесят сім, вісімдесят, вісімдесят два і Брахім це навіть не Р В буде, це ЦАП. Чому ЦАП? Ви подивіться на плейстайли. Е, пас розріз, хороший пас, е, R один і до перший дотик це тупо, тупо чотенький ЦАП. Тому я думаю, що це більше, не, не більше правого захисника, більше про ЦАПа з його плейстайлами. Але це, ну, це круті картки на початку гри, і вони, можливо, вам не впадуть, або, можливо, що будуть стоїти, але це дефолт. На перший тиждень, далі це вже буде, звісно, печально, але грати буде можна. І форвард. Я брав парні рейтинг вісімдесят три. вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять це вже потужні рейтинги, не факт, що ви їх будете ловити, і поначалу будете грати такими картками, там вже з другого тижня, можливо, вже будете вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, щось там підлавлювати, але сам факт. І там великого, як кажуть, я там подивився, великого немає, що там брати, тут дивіться. Акробатика, удар низом, це якась тривела фінес, навірно. Тривела, не, коротше, удар низом фінесом, наверно, буде, не знаю, як він позначається. Прокидка і R один, пас розріз і R один. Для форварда пас, е, пас розріз прикольна штука, коли ви кидаєте на форварда, сміщаєтесь назад і тим самим даєте або вашому вінгеру, або цапу, щоб він забігав, і тим самим ви даєте R один, ой, і трикутник або Y, і йде пас розріз, і тим самим ви, ви, ви виводите свого гравця на, на один на один, і це прикольна штука для форварда, мені дуже подобається. Далі він може грати ЦАПа, до речі, теж хороший буде ЦАП, чотири плюс чотири, до речі, тому з форварда з нього буде ще краще, бо тому що чотири плюс чотири, четверочка буде дуже сильно гар-, гарною, на, бо тому що, ну, троєчка на слабі це дуже печально, але сам факт. І дуже гарні статки, тому, тому, тому це дуже буде прикольно. Така була LaLiga, це, звісно, звісно, вам не А П Л, але по плейстайлам тут непогано, тобто є ким грати. Є ким грати, як воно буде грати, ніхто ж не знає, звісно ж, опять-таки. Скоро, осталось шістнадцять днів. Ну, коли це відео вийде завтра, це буде п'ятнадцять днів вже останеться, але по статкам, плейстайлам, срібним, тут прям непогано. Ви дивіться, удари вісімдесят три, завершення вісімдесят шість. То це потенційно дуже гарна картка. І це Вільярреал, це жовта субмарина. На секундочку. І баланс вісімдесят один, плюс-мінус непоганий, зелененький, навіть не жовтий. Але в LaLiga з форвардами печаль в плані рейтинга малого. Тут є ким. Є ким. Фаворит для мене це Інакі Вільямс, фаворит для мене Маркус Решфорд і Ферран Торрес. Ну, Ферран Торрес, я думаю, буде дороговатий, і не факт, що ми його хтось може получати. І Бальде я теж думаю, що буде дороговати за счет піса. Бальде це минулий Флоран Менді, а Флоран Менді це вже настоящий Ферлан Менді, це минулий Бальде. Тобто вони помінялися ролями і тепер будуть вони І тепер вони будуть, як то кажуть, взаї... пішла, ушла епоха, як то кажуть, помінялася місцями в F C двадцять шість, все буде по-іншому. Тепер в F C двадцять сім Бальде буде ще краще, а е, Ферлан Менді буде ще гірший. Ну, епоха, епоха парню ушла, тепер це легенда, легенда початку гри. Але це ж все-таки, все ж таки іграбельно, у нього всі хороші ка- е, статки. Тому якось так, з вами був zhemych, з вами була LaLiga. Завтра очікуйте відос по серії А. До зустрічі.